Всім привіт, вітаю вас на каналі Суха Аналітика, вітаю вас з Різдвом, цілком можливо, ви його десь зараз святкуєте. Я пропоную в цьому випуску поговорити про один з найважливіших матчів першого кола АПЛ. Ліверпуль приймав на Енфілді лондонський Арсенал і мали всі шанси вийти на перше місце, посунути їх з першої позиції. Відповідно, в підопічних Артети була зворотня задача, як мінімум не програти цей матч, виїзд на Енфілді в нічию було би не так погано, як воно в принципі і закінчилось. Але поговоримо також про не дуже хороші висновки щодо нашого Олександра Зінченка по цьому матчу. Вони знову ж таки підтверджуються, тому ми про це поговоримо знову. Ну, поїхали. Розпочати, напевно, варто обговоривши перший гол, який забив Арсенал, доволі швидкий. Почнемо з того, що гол не можна вважати випадковим, тому що там за 4 хвилини матчу, 3 з чимось там, Арсенал вже втретє пробивав по воротам Алісона, причому двічі Жезус пробивав з доволі небезпечної позиції, один раз в площину воріт, і ось це був стандарт третій раз. Окрім того, давайте поговоримо про стандарт. Я, по крайній мірі, свою думку проговорю, що не так з точки зору оборони на стандартах Ліверпуля. Ну, тому що, очевидно, це не дурні люди придумали, очевидно, вони чомусь так саме захищаються, але давайте детальніше. Ось тут чітко видно, ще до подачі там декілька секунд, як розташовуються гравці Ліверпуля, вони стають чітко в лінію. Так, вони там не грають персонально, не намагаються десь зайняти собі якомога вигіднішу позицію в боротьбі з опонентами. Їхнє першочергове завдання стати синхронно в одну лінію, таким чином якомога вище піднявши її гравців суперника. Так? Ну, треба зазначити, що вони це можуть робити там до певної міри, бо якщо стануть надто високо, тоді зліва, наприклад, можна попробувати по флангу розіграти, так, і тоді прострілювати від лицевої лінії, що значно небезпечніше. Але разом з тим, я проговорю свою думку, можете з нею не погодитись. Мені здається, нема сенсу виставляти цю лінію саме на такій висоті, так? Дуже принципово, якщо ця лінія на 3 метри вище, тоді, відповідно, гравець, який буде вбігати, він просто буде пробивати по воротах головою там з метрів 14-13, так? А в даному випадку, коли лінія на 17 метрах ця, Габріель, який вбігає в штрафний майданчик, пробиває там з метрів з 10, з 9, так? Це насправді дуже зручна ситуація саме якраз для атакувального гравця, тому що голкіпер на таку відстань вже не вибіже, а з 10 метрів пробити по ворота головою це, ну, це вже доволі небезпечно. Тобто я розумію, чому цю лінію не піднімають надто високо, так, її не можна надто високо і не можна надто низько, але з іншого боку, от саме на такому рівні ця лінія вже не має сенсу, тому що якраз вбігають на 10-11 метрів, на 9, деколи на 8, так, в залежності від сили подачі, і в принципі це зовсім не сприяє тому, щоб ви захистили свої ворота. От треба десь умовно там метрів 20-21, тоді вже такий удар буде там з лінії штрафного майданчика зовсім не нести загрози. Тоді це має сенс. А так, ну, в принципі, воно нічого не дало. Краще би було гравцям Ліверпуля більше акцентувати свої зусилля саме на грі проти гравців. Щодо цього, то давайте проговоримо. Конате зробив грубу помилку. Її причину насправді пояснити важко. Там подавав Едегор. Мартін насправді не робив якоїсь там замаху ложного, не прискорювався, не сповільнився, він просто як біг, так і подавав. А Конате при тому чомусь зробив спочатку крок з офсайду. Якраз в момент подачі, коли всі біжать в штрафний майданчик, він намагається висунутись навпаки, підняти лінію офсайду. Таким чином, він не мав жодних шансів встигнути за Магальяєсом.
Відповідно, Магальяєс пробив по воротах влучно і рахунок став 1-0. Те, що відбувалося далі, я би описав, в принципі, як рівну гру. Так, не було якоїсь там значної переваги Ліверпуля. Арсенал теж десь створював, десь Ліверпуль створював. Але один такий нюанс я би хотів виділити. Ліверпуль дуже незручна команда в тому плані, що ти її не зустрінеш високо. А Арсенал якраз це намагався робити, і дуже часто це приносило проблеми саме лондонській команді. Перша така проблема, чому ви не можете зустріти Ліверпуль високо, вона доволі очевидна. Я її навіть сказав тиждень тому ще в випуску, тому що є Мо Салах, на якого постійно будуть йти дальні передачі, як тільки там є вільний простір. І гравець, який грає по Мо Салаху в цій розстановці в Арсенала, це Зінченко. І це, звісно, проблема. І ну, от, якби я писав сценарій цього матчу, а АПЛ, зверніться до мене так, то я би десь так і описав. Єдина різниця, я би, напевно, вважав, що Мо Салах буде мати більше простору. Якщо більше простору, то Мо Салаху було би легше, тому що він би міг по внутрішньому радіусу, по зовнішньому, так всередину зміщатись або до лицевої лінії. Ось в даному випадку ми вже бачимо, Арсенал сідав трішки глибше, так? Це вже була 30-та хвилина матчу, вони послабили пресинг. Арнольд віддавав передачу так в зону, де було менше простору, Салах догнав десь ближче до лицевої. Відповідно, він не може йти вправо. Так, ну він може, але там треба повністю з'їсти Зінченка, і окрім того, ти опиняєшся в ситуації, де ти ще залежиш від партнерів. Так, партнери теж повинні вбігти в перший темп цієї атаки, там не факт, що Гакпо встигав, якщо я правильно пам'ятаю, він та був. Відповідно, єдиний правильний рух – це буде зміщуватись до середини. І Зінченко в цій ситуації було легше насправді, тому що він повинен був це все розуміти. Він це розумів, я впевнений, але він трішки не встиг, просто Салаха надто швидкі ноги. Окрім того, дивіться, два центральних захисника і один Гакпо. І вони обоє повинні, якби хтось повинен взяти Гакпо, мабуть, це би був Саліба, а ближній повинен піти і страхувати Зінченка. Ну, тому що більше нема що там центральним захисникам робити. Ну, не можуть, звісно, захищати цей простір, але ну, навіщо, якщо є два футболіста ось перед вами, і більше ніхто там не підтягується в перший темп атаки, тобто захистіть від м'яча двоє футболістів і один нехай по Гакпо вийде. Але ж ні, дуже довго визначали, хто передасть Гакпо візьме. І коли Салах прийшов Зінченко, ось в цьому моменті видно, так, Зінченко виставив ногу, не встиг зіграти м'яч. Цей випад, який ти не встигаєш зіграти м'яч, він все, він тебе відіграє, тому що ти вже потім не заблокуєш удар, ти цю ногу поки вернеш, поки перебудуєшся на наступний крок, Салах проб'є за той час. І, відповідно, центральні захисники теж не висунулись, дуже просто таким чином рахунок зрівняв Ліверпуль. Тому закидання дальніми передачами на Салаха, на Нуньєса, якого в цьому матчі не було, ну це грізна зброя Ліверпуля, саме так, і це було доволі очікувано. Але ще один паттерн повторився декілька разів за цю гру, зокрема через Кертіса Джонса тричі вийшов Ліверпуль з пресингу Арсеналу і один раз через Собослая, що насправді мало схожі з собою причини.
Тому я розібрався, давайте глянемо глибше, так би мовити, як так виходило. Почнемо звідси, мабуть. Мені здається, тут дуже важливо проговорити те, як широко розташовуються центральні захисники Ліверпуля. Так, Конате і Ван Дайк, вони майже по бровках обох стоять, так і Алісон по центрі насправді дуже задіяний в грі з м'ячем. Так, якщо казали, що Раю купував собі Арсенал для того, щоб він там допомагав центральним захисникам розпасовуватись, то я в цьому матчі цього якраз не бачив. А ось Алісон, наприклад, зробив 50 дотиків до м'яча, це на рівні з Конате. Так, і крім того, вони були доволі якісні, я вам потім покажу, в чому ця якість. Ось тут ми бачимо, що гравці Арсеналу хочуть спрямувати пресинг на правий фланг. Так, там забігає на Алісона таким чином, що він віддавав на Ван Дайка, а на Ван Дайка ми бачимо вже готовий вибігати Жезус. Так, він, в принципі, в такій позиції, що видно, що він не дуже додає компактності в центрі поля, зате готовий якраз зіграти по центральному захиснику Ліверпуля. Ось. І також бачимо, що Сака на Цимікаса теж, в принципі, готовий вибігати. Але Алісон, як ми бачимо, знаходить варіант обіграти ще раз Собослая і повернути м'яч на правий фланг Ліверпуля. Ось, з іншого боку, Арсенал, в принципі, готовий і до такого варіанту розіграшу. Там, в принципі, рівність утворюється, тому що Арсенал вже з цього боку і тиснув. Так? Ось ця позиція висока Жезуса дозволяє при переведенні м'яча з одного флангу на інший тримати цей тиск. Так? Ось, власне, для чого це все. Тому зліва в Арсенала рівність, центральні захисники Ліверпуля теж під тиском. Це, ну, навіть дивно, тому що зазвичай то намагаються відрізати одного чи двох центральних захисників, в залежності скільки там позаду в них в суперників, і тоді спрямувати пресинг на якийсь фланг і там затиснути. Ось. Тому центральний нападник зазвичай то бере участь в цьому пресингу. В Арсенала ж він не бере. В Арсенала Жезус дуже часто за рахунок цієї широкої позиції Ван Дайка знаходився просто поза грою. Так? Таким чином, якщо Арсенал хоче і зберегти високий тиск з флангу, і в центрі поля також не бажано провалюватись, і позаду теж хочеться мати на одну людину більше, то єдиний спосіб це зробити – це те, що Сака відповідає за центр поля трішки, так, там Кертіса Джонса перекриває, і трішки перекриває Цимікаса, який теж дуже високо піднімається, так, тобто йому не можна просто відпустити Цимікаса. От. І це все, в принципі, працює аж до того моменту, поки в Конате не утворюється там достатньо часу, щоб підняти голову і вицілити передачу. І ось в цей момент тоді вже Сака розуміє, що треба бігти за Цимікасом. Це чітко видно, так що він намагався триматись поміж цих двох футболістів. Як тільки в Конате є час, він робить ривок назад. От. Але Ліверпуль користується цим в іншому плані, тому що Кертіс Джонс зміщується тоді до середини, а Конате знаходить розрізною передачу його. Що насправді дуже, ну, дуже якісна гра. Тут треба Конате відмітити в позитивному плані. Те, чого я десь раніше від нього значно менше бачив. І Кертіс Джонс таким чином ось розвиває атаку через центр поля прямо. Цей вихід 5 в 5 по-хорошому треба було трішки інакше реалізовувати, тому що так, чисельної переваги немає, але справа є позиційна перевага, тому що там Салах і ще один гравець, я не пам'ятаю, двоє на одного суперника, відповідно, треба було пробувати передати туди м'яч, і справа якось Салах би міг 2 в 1 розіграти. Так? Але Кертіс Джонс завершив цю атаку своїм прямим ударом.
Теж має право на життя такий вибір, хоча він і не оптимальний, на мою думку. Наступний епізод, який я собі виділив, можливо, не такий схожий на попередній, але причини того, що він виник, ну, схожі, так? Тобто, ось дивіться, знову ж таки, м'яч на правому фланзі Ліверпуля, а зліва Ван Дайк дає ширину максимальну, яку можна запропонувати. І в цей час Жезус на це реагує, так він відтягується, і це все робиться, ну, це класно, що Арсенал так тисне на всіх захисників, не дає спокійно розігрувати, але це все робиться в шкоду того, що в центрі поля трішки більше простору. І цим простором намагається користуватись знову ж таки Кертіс Джонс. Сака, знову ж таки, бачите, трішки більше по Цимікасу намагається, а за Джонсом висувається аж Габріель. Габріель за ним висувається, але там трішки спотикнувся, не встиг зіграти щільно, тому Джонс зміг розвернутися і віддати на Ван Дайка. Ван Дайк, як отримав передачу від ближнього, так не з флангу йому аж м'яч перейшов, то в Жезуса було трішки менше часу по ньому зіграти щільно, і Ван Дайк віддав вперед на Джо Гомеса, який вже в цей час вийшов замість Цимікаса на заміну, так лівим захисником. Сака по-хорошому мав би переключитися на Гомеса персонально, як тільки зрозумів, що Габріель висунувся в своїй позиції, так, ну тому що не можна залишати там три захисника. І, в принципі, ти ось тільки що грав по двох футболістах, одного тільки що перебрав партнер, то значить стань по Гомесу дограй. Я не думаю, що Сака насправді цей епізод не прочитав, швидше за все просто не повірив, що ця передача від Ван Дейка пройде по флангу. І, в принципі, не переживає сильно за Гомеса. Хоч Гомес насправді добре прийняв м'яч, відтиснув британця і далі, правда, вирішальна дія не найкраща. Ну, він вийшов не на свій рідний фланг, відповідно, йому правою ногою було не дуже зручно віддавати передачу, а бити по воротах він якось і не заточений на це все. Тому, знову ж таки, епізод закінчився не дуже добре для Ліверпуля, але він демонструє, що запресингувати Арсеналу Ліверпуль було не так просто. Ще один схожий за принципом епізод, де Сака отримав жовту карточку. Тут ми бачимо, що Джон спочатку спокійно отримує м'яч внизу, відігрує на голкіпера і прямує в центр поля. І ми бачимо, що роблять гравці Арсеналу, вони направляють пресинг, ось Жезус, зокрема, тисне на Алісона, щоб той віддав передачу на правий фланг, а там же Хаверц готовий висунутися на захисника. Але діло в тому, що Алісон читає цю ситуацію і віддає через центр. А в центрі, знову ж таки, через те, що на центрального захисника Арсеналу висувається футболіст, утворився дещо вільний простір для Джонса. І Кертіс Джонс дуже якісно розбирається з цією ситуацією. Він приймає м'яч таким чином, що Сака опиняється за його спиною, і Сака вимушений фолити. Ну, не знаю, наскільки там на жовту карточку, але знову ж таки ситуація полягає в тому, що Арсенал намагається висунутися відразу на бок центральних захисників за рахунок центра поля, і знову ж таки це не виходить в них. Щодо другого тайму, то там Арсенал намагався діяти обережніше в пресингу, так? Але ось діяти в пресингу і робити це обережно буває навіть гірше, ніж робити це дуже сміливо і інтенсивно. Тому що ось, наприклад, епізод. Ліверпуль, в принципі, розпасовує передачу, і Ван Дейка насправді дуже багато часу, так?
Тобто, ніби як в такі моменти вже, в принципі, повинно би бути все більш-менш захищено в центрі поля, це означає. Але з іншого боку, зверніть увагу, як розташовується Арсенал. Вони все запакували з правого флангу, там 4 футболіста. Це тому, що тільки що Ліверпуль пробував по цьому флангу проводити атаку. І з іншого боку, подивіться на позицію Жезуса. Знову ж таки, він готовий до передачі на іншого центрального захисника. Тобто компактність з одного флангу є, з лівого флангу на центрального захисника готують напад, а ось Ван Дейка дуже багато часу разом з тим. І разом з тим ми розуміємо, що в центрі поля при цьому вільний простір є. І Ван Дейк собі вицілює цю передачу, віддає, там Гакпо приймає і скидає на Собослая, який абсолютно сам. Я би в цьому епізоді хотів звернути вашу увагу на те, що Мартінеллі повинен би був робити те саме, що робив Сака в першому таймі, так, тобто контролювати обидва варіанти опцій, так, і висунутись повище, і побігти назад. Але він цього не робив абсолютно. Так, якщо ми там демонстрували, що Сака по Цимікасу відразу працював, як тільки був вільний м'яч, так, готовий до передачі, то Габріель Мартінеллі просто зупинився, він ще зробив два кроки вперед, до того, як зрозумів, що там вже готова передача за спиною його. Ось, ну і Хаверц теж насправді не зрозуміло мені, що він робить в цьому епізоді. Він тримає компактність в центрі поля, коли очевидно, що його будуть перекидати, пробувати. От, ну таким чином, ще одна доволі небезпечна атака, там в Собослая просто удар не пішов. Ми знаємо, що в Собослая удар, дай Боже, і тут певною мірою повезло Арсеналу. А взагалі в другому таймі команди, особливо там вже під завершення другого тайму, сильно знизили інтенсивність в плані відбору м'яча, так, тобто вони ще атакували, там ходили всією командою, по 5 футболістів передню лінію, але ось обидві команди забрали м'яч вже куди менш скупо, так, ближче сідали все-таки на свою половину, десь середній блок, десь навіть в низький, і старались вибігати на контратаках. Так, ну, одну контратаку дуже небезпечну ми Ліверпуля пам'ятаємо, там якраз Зінченко дав осічку після кутового. Ну і крім того, в Арсенала теж були свої нагоди вже коли вони затискали Ліверпуль в штрафний майданчик. Тобто гра не була така з перекосом в сторону Ліверпуля. Але що би я хотів виділити таке справді позитивне в діях Ліверпуля, те, що їх дуже непросто запресингувати. Знаєте, ось це. Як кільце в Мордор занести неможливо, так і Ліверпуль дуже складно. Тому що, ну, по-перше, є дальня передача завжди на Салаха. В цьому матчі ми цього навіть менше бачили, ніж зазвичай, як на мене. А з іншого боку, є ось ці центральні захисники, які розходяться дуже широко, є Елісон, поміж них, чи Алісон, як правильно по-бразильськи, не дуже знаю. Але суть в тому, що він чудово володіє передачею, можливо, це не така складна передача десь на 40 метрів 60, як це за це часто хвалять голкіперів. Ніби нічого складного, так на Собослая і назад передача на центрального захисника, але вся річ в тому, що таким чином ви не даєте супернику спрямувати його пресинг в ту зону, де він хоче бачити м'яч. Ось, ви перевели м'яч на іншу зону, там трішки більше простору, команда суперника не встигає перебудуватись і десь в центрі вискакує там простір для Кертиса Джонса. Ось такі ось речі відбуваються, і це дуже важливо, так? Не проводити атаку за сценарієм, який вам запланував суперник. Ось що насправді корисно робить Алісон. Тому, попри те, що нічия домашня на Енфілді для Ліверпуля не найкращий результат, я б сказав, що Ліверпуль мені сподобався. Так? Є в них непогані шанси на чемпіонство після цього матчу досі, я вважаю. Ось, з іншого боку, травма Цимікаса і травма Діаса, я не знаю, наскільки яка серйозна, але кожна з них ну прям дуже сильно б'є, тому що Джо Гомес, насправді він провів непоганий матч в захисті, що для мене навіть дивно. Так, він там Сака, в принципі, після його виходу було навіть менше, ніж до. Ось, але з іншого боку, Джо Гомес зліва в захисті це не дуже оптимальний варіант, тому що навіть коли він ось там опинився, це цілком закономірно, що його права робоча нога там мало користі принесе насправді. Ось в чому проблема. Тому не знаю, що з цим всім буде робити Юрген Клопп. Напевно, найкраще йому, щоб повернувся або Цимікас, або Енді Робертсон, і щоб це все далі працювало. Чесно кажучи, я просто не слідкував, наскільки там в них травми ще серйозні, не гуглив. Подивимося, що з цим далі буде. Ось щодо Арсенала, такі ось висновки. В принципі, пресинг проти Брайтона був куди більш вражаючим, пресинг проти Ліверпуля куди менш вражаючим. Причина, мабуть, все ж таки в тому, що Ліверпуль завжди може віддати дальню передачу, тому проти Ліверпуля треба інтенсивніше працювати по центральних захисниках, так? І ось це десь давало більше простору саме через центр поля. Кертіс Джонс це все проходить. До речі, Кертіс Джонс, це, що він ось так може між лініями знайти простір, там, по суті, за один тайм 3 рази це було, це для мене відкриття. Багато хто каже, що це людина для великих матчів, але це зазвичай говорять в контексті того, що він десь може один в один зробити різницю біля чужих воріт та пробити. Це зовсім інше вміння, і він для мене в ньому теж розкрився. Це можна проговорити окремо, так? Щодо Олександра Зінченка, то він, так би мовити, ще раз підтвердив свою ненадійність в захисті, що дуже не круто, так? Тому що це перетворюється в стабільність, і вже тренери починають розуміти, що нам, напевно, не варто на серйозних суперників ставити Зінченка. З іншого боку, Зінченко зараз безальтернативний, враховуючи всі травми, так, Томаса Парті, Томіясу і Тімбер, так, перейшов в цьому сезоні, так і не заграв ще поки що. Тому, власне, Зінченко поки що безальтернативний, Зінченко на відповідальні матчі якби в захисті не дуже добре, тому це проблема Арсенала, я вважаю. Ну, до честі Олександра хочу сказати, щоб вирішити цю проблему так нагально і один раз, то це, напевно, треба трансфер на 100 плюс мільйонів такого футболіста, як собі Манчестер Сіті любить взяти там Йошко Гвардіола. Ось це би, звісно, вирішило питання Арсенала, це би могло підняти цю команду там на новий рівень, де би Арсенал був фаворитом фактично проти будь-якого суперника. Як на мене, то найважливіше завжди покращувати свою найслабшу ланку, тому що це дасть найбільше різниці в якості між командою, що було до і що було після. Зараз багато хто каже, що Арсенал хоче підсилити ланку нападу. Можливо, це теж має свій сенс, а поки наш Ахіллес, знаєте, він дуже впевнено проходить середнячків, слабших суперників, але коли виходить там матч проти дуже серйозного опонента, таких матчів може небагато, може бути 5-7 за сезон, нехай 10, Але розумієте, це самі важливі матчі. І в цих самих важливих матчах всі знають, де в Арсенала є слабке місце. Тому цілком вірогідно, що саме це буде місце, яке треба якось покращити. Можливо, не обов'язково трансфером, можливо, Артета придумає якийсь хід, в якому Зінченко не буде відігравати такої важливої ролі саме в захисті. Хоча під час високого пресингу, ну не знаю, яка така роль є. Щодо цього результату, то він, звісно, залишає Арсенала фаворитом в чемпіонській гонці. Разом з тим Ліверпуль не сильно послаблює свої шанси. Але ось Манчестер Сіті це трішки настрій припідняло, тому що вони там собі взяли трофей, поїхали в Саудівську Аравію, а тут ще в них бонус такий є в англійській прем'єр-лізі. Тому що, звісно, будь-яка з перемог цих команд Ліверпуля чи Арсенала сильно би била ще по амбіціях Сіті. Зараз, в принципі, можна сказати, що вони зберігаються на доволі високому рівні. Головне їм, не знаю, назад набрати форму, повернути своїх лідерів команди в склад, щоб вони залікували травми, і тоді все в них буде добре в плані боротьби за чемпіонство. Ось. Я вам дякую за перегляд цього відео. Можете глянути відео про київське «Динамо», як воно виходило з групи Ліги чемпіонів 98-99 років. Зараз появилось на каналі, доволі цікаве. Рекомендую. Ну і підписуйтесь на канал, далі будемо розбирати різні цікаві актуальні матчі з європейського футболу. Все, щасти вам, до побачення.